Під час відвідин багатодітної родини Бунько, що поселилась у селі Жарків, посадовці почули про те, що у будинку відсутнє пічне опалення, а зима не за горами. За декілька днів пошуку добродія вдалося знайти у Бродах. Місцевий підприємець Роман Семчишин безкоштовно віддав вживаний кахель для пічки. Його син Руслан, коли почув, що ця допомога потрібна таким діткам, як він, взявся активно допомагати татові. Трансфер подарованого кахелю до місця призначення здійснили небайдужий бродівчанин Віктор Драгомирецький, заступник голови Бродівської районної ради Віра Підгрушна, помічник народного депутата Тетяна Лісковецька. Завантаживши авто, висловили добродію щиру подяку.
Дійсно вдячні вам від щирого серця. Ніколи не подумала би, що, як би сказати, що настільки, хто б мав бажання, настільки б легко допомагати людям. Дякую, дай Боже, вам, вашій родині.
Треба допомагати. Все, саме.
А коли буде стояти
Дякую, сонечко, ти найбільше нам
Так, так,
пічка,
допомагав.
пічка.
а ми їх, ми їх познайомимо, там такі самі хлопчики є, дівчатка, познайомимо.
Так.
Буде стояти пічка, ми вам там переслемо, подивимося, яка вона, як там
Добре, скажеш.
Може, в нас наївні мрії, може, в нас наївні мрії,
дітки гріються.
Та ні, ну тоді дітям допомогти шість дітей.
але сім'ї, сім'ї,
Ну, то що? А хто їм поможе?
сім'я, сім'я цікава, сім'я цікава. В них є останній шанс, щоб тих дітей не забрали.
Сто відсотків.
Всього-навсього шестеро дітей, ми вважаємо, що дітки мають виховуватися в сім'ї.
Нехай будуть в родині.